Жили були два мишеня – Круть і Верть, та півник Голосиста Шийка. Мишенята тільки й знали, що співали та танцювали, крутилися та крутилися. А півник на світ піднімався, спершу всіх піснею будив, а потім приймався за роботу. Ось одного разу підмітав півник двір і бачить на землі пшеничний колосок.
Круть, верть,
покликав півник.
Гляньте, що я знайшов.
Прибігли мишенята і кажуть:
Треба його обмолотити. А хто молотитиме?
Спитав півник.
Тільки не я,
закричав один.
Тільки не я,
закричав інший.
Гаразд,
сказав півник.
Я обмолочу.
І взявся до роботи. А мишенята стали гратися. Закінчив півник молотити і крикнув:
Гей, круть, гей, верть! Дивіться, скільки я зерна намолотив.
Прибігли мишенята і запищали в один голос.
Тепер треба зерно на млин нести, муки намолотити. А хто понесе?
Спитав півник.
Тільки не я,
закричав Круть.
Тільки не я,
закричав Верть.
Гаразд, сказав півник, я знесу зерно до млина.
Взяв собі на плечі мішок і пішов. А мишенята тим часом далі гралися, друг через одного стрибають, веселяться. Повернувся півник із млина, знову кличе мишенят.
Сюди, круть, сюди, верть, я муки приніс.
Прибігли мишенята, дивляться, не нахваляться.
Ай та півник, ай ти молодець. Тепер треба тісто замісити та пироги пекти. Хто міситиме?
Спитав півник. А мишенята знову своє.
Тільки не я,
запищав Круть.
Тільки не я,
запищав Верть. Подумав півник і каже:
Мабуть, мені доведеться.
Замісив він тісто, натягав дров, затопив піч, а як піч витопилася, посадив у неї пироги.
Мишенята теж часу не втрачають, пісні співають, танцюють. Спеклися пироги, півник їх вийняв, виклав на стіл, а мишенята тут, і звати їх не довелося.
Ох, і зголоднів я.
Пищить круть.
Ох, і їсти хочеться.
Пищить верть. І за стіл сіли. А півник їм каже: Зачекайте, зачекайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?
Ти знайшов.
Голосно закричали мишенята. А хто колосок обмолотив? Знову спитав півник.
Ти обмолотив.
Тихіше сказали обидва. А хто зерно на млин носив?
Теж ти.
Зовсім тихо відповіли круть та верть. А тісто хто місив? Дрова носив, пічку топив? Пироги хто пік?
Все ти, все ти.
Трохи чутно прошептали мишенята. А що ви робили? Що сказати у відповідь? І сказати нема чого. Стали круть та верть вилазити за столу, а півник їх не тримав. Нема за що таких ледарів пирогами пригощати. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та до нових зустрічей!